Добрий вечір, шановні друзі. Ось сьогодні ми знову зустрілися у нашому музеї старожитностей. Але сьогодні більш сумний день, тому що і Україна, і багато країн світу відзначають 90-річчя з дня Великого Голодомору в Україні 1932-1933 років. Це сталінський злочин тільки продовжувався, тому що він розпочався ще першим голодомором 1921-1923 року, під час якого загинуло більше мільйона людей. Потім був ще третій голодомор 1946-47 років, в час якого загинуло також десь біля мільйона українців, якраз після Другої світової війни. Але найбільший голодомор був у 1932-33 роках. І причиною цього було те, що радянське сталінське керівництво вирішило покарати українське селянство за опір колективізації, яка розпочалася в 1929 році. Це був дійсно злочин. Це не голод, як інколи кажуть, а це голодомор. Різниця в тому, що голод – це коли якась природні катаклізми, чи то пожежа велика, вигоріло багато, чи то від спеки висушило, чи то від дощу вимокло, чи під час зимових періоду виморозило. Це голод. А голодомор – це коли люди приробили, зібрали, мали, але в них відібрали і змусили помирати в голоді. Ось уявіть таку українську хатинку, де в холоді, в таку погоду, а то й зимою, люди змушені були ниціти. Ви скажете, чому холодний? Та тому, що голодна людина, яка місяцями не їсть або чуть-чуть питається їжею, вона не має сил приготувати дрова чи протопити піч, і люди гинули. Про те, як люди виживали в той час, багато свідчень є і в нашій літературі, і, зокрема, в книзі «Великий Голодомор», яка була видана у кінці 90 80-х років уже ХХ століття, коли ще залишилися живі ті люди, які пережили цей голодомор. А я тільки знаю, що 1947 року тут у Дуброві під час третього голодомору малі діти 10-12 років, це моя сестра Ліда і брат Вася, їздили на сучки на санками із сокирою, мішками, щоб нарубати гнилої позаминулорічної картоплі, яка залишилася в кагатах. І через залізницю тягнули ці мішки, навіть один раз чуть поїзд не вбив. І приїжджали додому, мили і потім уже кормилися. Люди добрі, зараз російське керівництво те ж саме робить із нашим народом, намагається його перекинути в холод і в голод. Ми вистоїмо, ми будемо жити. Пережили 28 країн світу, визнали Голодомор 32-33 геноцидом українського народу. Ми виживемо. Слава Україні!
Героям слава!